Всім добрий день! Рада вас вітати в нашому марафоні усвідомленого харчування. Я дуже радію, що ми з вами почали новий етап в нашому марафоні, що ви ставите собі цілі і йдете їх досягати, йдете до своїх цілей і знаєте, чого ви хочете від цього життя. Я всіх поздравляю з цим. І сьогодні я хочу вам розповісти про тему, яку ми обговорювали багато разів, але я розумію, що це основа основ. І, можливо, сьогодні ви почуєте від мене якісь лайфхаки, які вам допоможуть досягати своїх результатів ще найкраще. І сьогодні наша тема – це тема вода. І так, по-перше, давайте розберемо, що входить до водного режиму, а що не входить до водного режиму, та для чого пити стільки води. У мене часто запитують, для чого пити стільки води. І зараз ми з вами розповімо і розберемося. І так, якщо людина не добирає свою норму води, що вона може відчувати? Це може бути сухість в роті, це може бути втома, зниження енергії, тиск високий або низький, якісь запаморочення, боль в голові, віддишка, целюліт. І між нами, консультантами, ми іноді шуткуємо, що якщо у тебе заболіла голова, піди попій водички. Це якби то є шутка, да, жарт такий, але насправді це не жарт, це є научне обґрунтування цього підходу. І якщо ви щось почули, що є у вас, тобто ви вже знаєте, що у вас є проблеми з зневодненням вашого організму і потрібно його усувати. Далі, вода. Що робить вода в нашому організмі? Для чого нам її пити? По-перше, вона регулює температуру тіла. Особливо, якщо ви відчуваєте, що якась іде хвороба і підвищується температура, ось тут треба ще більш пити цю воду, так, ще більш пити тепленької води, не кип'яток, не окріп. І також вода виділяє відходи з нашого організму. Тобто, якщо ми говоримо про зниження вагу, то це дуже важливо, тому що коли ми знижуємо вагу, все це повинно виходити природним шляхом, і завдяки нормі водного режиму це буде виходити саме природним шляхом. Далі доставляє поживні елементи, кисень та глюкозу до клітини, даючи нам енергію. Якщо ми не п'ємо воду, то ми відчуваємо, що у нас не вистачає енергії, постійна якась втома. І додаючи норму води до свого раціону, ми розуміємо, що це починає проходити. Далі дає натуральне зволоження шкіри та всім тканинам. Взагалі-то шкіра не є в нашому організмі пріоритетним органом, і може бути таке, що шкіра зневоднена, ми це відчуваємо. І Купляємо багато різних кремів, так, для обличчя, для шкіри, і розуміємо, що це не працює. Чому? Тому що потрібно цю воду пити для того, щоб не було зневоднення в вашому організмі. Далі, робить суглоби більш гнучкими та допомагає зміцнювати м'язи. Тобто, якщо є проблеми з суглобами, обов'язково потрібно пити норму водного режиму. Якщо є проблема, що ви хочете набрати м'язову тканину, обов'язково треба випивати свою норму води. Регулює травлення. Ну, про це ми вже мільйон раз сказали, що всі біохімічні процеси проходять саме в водному елементі в нашому організмі, тому вода – це дуже важливо. І тільки дотримуючись правильного водного режиму, можна схуднути і зберегти цю вагу. Тому що багато людей говорять, що я можу сам схуднути, то це добре, це ніяких проблем, але дуже важливо, як ви схудли, процент жирової та м'язової маси, а ще дуже важливо, як ви потім будете цю вагу зберігати, і це теж дуже важливо. І переходимо тепер к поняттю, що ж входить до водного режиму, що ж таке вода, що ж входить до водного режиму. Вода – це просто чиста вода, яку ми з вами можемо пити. А також у нас є помічники, які допомагають нам виконати цей водний режим. Це всі трав'яні напої, які у вас є. Будь ласка, застосовуйте їх. Це зелений чай, будь ласка, застосовуйте їх. А ще є класні помічники від компанії Herbalife. По-перше, хочу сказати про такий продукт, як алоє. Алоє – це основа основ, база будь-якої програми. Тобто ви хочете схуднути, або набрати м'язову тканину, або ви хочете покращити роботу шлунка, або у вас є проблеми зі шкірою, завжди починаємо з алоє. Тому що в водній середі проходять всі біохімічні реакції. Алоє дає можливість, щоб вода потрапляла в клітини в 4 рази швидше, ніж просто, якщо ми п'ємо з вами воду. Алоє – це як душ для всього нашого організму, який виводить токсини і таким самим чином робить детокс. Але це не якась там програма детокс, да, яку ми там купляємо, це рідина, яку ми п'ємо кожен день і запускаємо натуральні обмінні механізми нашого організму. Як ми його застосовуємо? Ми просто воду беремо і наливаємо 2-3 колпачка цієї рідини алоє, і так можемо робити 2-3 рази на день для того, щоб покращити роботу шлунку, для того, щоб додати норму води в наш організм і до того, щоб був натуральний детокс протягом всього дня.
Далі у нас є ще один класний продукт, це напій Thermogetics. Він що допомагає робити? По-перше, він дає нам енергію і бадьорість. Зранку, коли ми його випиваємо, і впродовж цього дня ми такі бадьорі, енергічні, і це розтягнута така енергічність. Тобто не так, що ми випили, о, взбодрилися, через там півгодини ми вже ніякі. Ні, це дуже класний продукт. Далі, він підвищує наш імунітет, тому що там 7 фітокомпонентів, це кардамон, суданська роза, лимонна корка та інші фітокомпоненти, які підвищують наш імунітет і дають нам класно себе почувати. А ще він виводить токсини з організму. Тому, якщо вам потрібно схуднути, цей продукт допомагає це зробити. Якщо вам не потрібно схуднути, то все одно у нас є токсини в нашому організмі, ми дихаємо повітрям, яке є, ми не завжди їмо дуже класні продукти, які купляємо в супермаркеті, тому що ми не можемо знати, які вони там, наприклад, м'ясо ми купили, а що в цьому м'ясі, ми вже не знаємо. І ось завдяки такому продукту ми все це можемо нивелювати. Тому дуже головне, щоб ви виконували свою норму по воді. І ще раз повторюся, є продукти, які входять до водного режиму, а є напої, які не входять до водного режиму. Наприклад, це кефір, це компот, це супи, це є все їжа. Крім того, є напої, які ще більш виводять рідину з нашого організму, і такі напої є чорний чай, який дуже міцно заварюваний, та кофе. Якщо ви п'єте кава, якщо ви п'єте 3-4 чашки кави в день і п'єте всього 1 літр води, то можна сказати, що ви взагалі не п'єте ніякої рідини, тобто це все виходить в нуль. І щоб не натрапляти на такі граблі, щоб знати свої норми, ми записуємо таке відео, а ще я продублюю нижче цю інформацію для того, хто не зможе подивитися зараз саме відео, ви зможете все це прочитати. Тому дуже рада була з вами поспілкуватися. Я маю надію, що це відео було для вас ефективним і ви знайшли для себе якісь лайфхаки. Напишіть мені, будь ласка, нижче, щоб я розуміла наш з вами зв'язок. І буду таким чином записувати невеличкі такі відео для того, щоб ви могли більш детально розібратися в продуктах харчування і досягати свого кращого результату.